Зараз я знаходжуся в Боложівці, неподалік маєтка графа Чесновського. Біля маєтка графа Чесновського знаходиться парк в англійському стилі. Оце такий маєток графа Чесновського. Оце маєток графа Чесновського. А біля маєтку парк в англійському стилі. А там парк знаходиться графський. А тут сам маєток графа Чесновського. Колись в цьому маєтку школа була, швейна була. Зараз я не знаю, що знаходиться в цьому зданні. Оце такий маєток. Оце в Боложівці такий маєток графа Чесновського. Отакий маєток. Завдячуючи графові Чесновському, Боложівка попала до Тернопільської області. Якщо подивитися на карту, то Боложівка врізається в Хмельницьку область. На південь від Боложівки Хмельницька область і на північ від Хмельницька область. До революції Боложівка була Острізький повіт Волинської губернії Уніївської волості. У Уніївській волості було 12 сіл. Найбільше село Уніївської волості Острізького повіту була Боложівка. Граф Чесновський, коли робили границю між Совєтським Союзом і Польщею, а в нього було багато землі, і він не хотів, щоб до Совєтського Союзу. І так Боложівка відійшла до Польщі і стала Боложівка пізніше Тернопільською областю. Отакий маєток графа Чесновського. Біля маєтка парк в англійському стилі.
Парки бувають італійський стиль, буває французький стиль. А тут парк в англійському стилі. Французький стиль — це строго, ну, все дуже пропорційно. А англійський стиль це виходить ландшафтний парк. Такий природній, такий натуральний чи єстественний парк. То це є англійський стиль. Оце ще великі вікові дерева графського парка. Отак. Це платан. Це також платан. Отакий парк в англійському стилі. В такому гарному місці знаходиться маєток графа Чесновського. Оце дерева такі вікові. Отак гарно тут. Отак я йду як граф. Гарна тут така. Такі дерева вікові висаджені. Оце зараз я знаходжуся в селі Боложівка Тернопільської області.
Ото я зараз знаходжуся в Боложівці. Такий гарний ставочок тут. А тут парк графа Чесновського. Такі вікові дерева тут. Паркові. Отака в мене мандрівочка Боложівкою. Оце такий парк в Боложівці в англійському стилі. Отака невеличка в мене мандрівочка Боложівкою. Добігає до кінця моя мандрівочка.